М? Як світять. Хоп. Потужно. Виключаємо. Це ось отака сімсот п'ятдесят гривень. Така, чуть менше, але вже типу ангельського глазка по кругу світиться, далі покажу. вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, а ті, що ви запитували ви по відео, що тести кругленькі сорок ватні, ті тисяча дев'ятсот гривень, що жовте з білим. І є чисто такі ж самі білі, що вони вмісто штатних стають на багато автомобілів. То, виходить, є тридцять ватні, вони будуть тисяча сімсот гривень комплектик. Ну, то комплект, бо це чисто по одній ціна, там сімсот п'ятдесят і вісімсот п'ятдесят. Тому, якщо цікаво, номер телефону в шапці профіля, телефонуйте.